Мир, дорогоцінні, мирного вам неба, кулічі і яйця. Дехто каже, що це наша Пасха. Ні, Пасха – це сам Ісус Христос, який помер на хресті, якого розіп'яли за те, щоб ми мали вічне життя. І для того, щоб ми також були захищені і не були розіп'яті тут, на землі сатаною, щоб цей ангел-губитель пройшов мимо нас, і він не торкався ні наших родин, ні наших дітей, батьків, рідних, близьких, знайомих. Ми маємо поєднуватись Словом Божим з нашою Пасхою, тобто з Ісусом Христом. І Він нас омиває, очищає своєю святою кров'ю і не дає нас ангелу-губителю, і тоді смерть проходить повз нас. Приєднуйтеся на наше недільне богослужіння, де будуть розкриті тайни Пасхи, що таке Пасха. Я вас благословляю на тихий мирний день. Напишіть мені, і я вам.